Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, а це готель Club Marvy, що на Егейському узбережжі. В цьому випуску розповім вам про готель. Це буде такий коротенький бліц-огляд. В готелі я не проживаю, заїхав лише на 2 годинки подивитися і вам його відзняти. А ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм та погнали на огляд. Hello! А лобі готеля Club Marvy. З однієї сторони у нас розташована невеликого розміру рецепція, а вже трішки далі зона відпочинку і бар. Бар, який розташований в лобі. На цьому барі у нас безліч видів імпортного алкоголя, близько 30 видів різних напоїв, горілка, текіла, віскі, ром, абсолютно все є. І тут, до речі, готують смачнющі коктейлі. А лобі невеликого розміру, проте я сподіваюся, що довго чекати поселення вам не доведеться, і готель вас завжди буде старатися по можливості поселити відразу. Я тільки заїхав в готель, знаходжусь зараз на лобі, а тут відразу неймовірна приємна атмосфера. Зручні м'які крісла, класний бар з імпортним алкоголем і, звичайно ж, тераса. Тераса з неймовірним видом на територію та на море. І з лобі можемо вийти на терасу, з якої відкривається чудовий, неймовірний вид на територію готелю та на море. Готель Club Marvy працює на все включено, має на барах імпортний алкоголь, проте не весь алкоголь входить в систему все включено. Деякий імпортний алкоголь безкоштовно, а деякий за додаткову плату. Я попросив бармена виставити той алкоголь, який входить в вартість проживання, і зараз вам його покажу. І так, Black Label, Chivas, Red Label, Tequila, Jack Daniels, Absolut. Ось цей список алкоголю, він ще буде наповнюватись декількома позиціями. Це те, що входить в вартість вашого проживання. Деякі інші напої вже будуть за додаткову плату. Друзі, в цьому огляді я вам покажу мінімальну категорію номера. Це номер стандарт. Є стандарт Garden View і є стандарт Sea View з видом на море. У мене стандарт з видом на територію готелю та на сад. Величезне дзеркало в повний зріст, міні-бар. В номері є чайник, кофейно-чайний набір та міні-бар, який заповнений водою та газованими напоями. Робоче місце, плазмовий телевізор і два односпальних ліжка. В номері може проживати максимум дві людини, не більше. Біля кожного ліжка є тумбочка з розеткою.
Бар з трьох подушок на кожного. І балкон. На балконі у нас два стільчика, столик і ось такий чудовий неймовірний вид на територію готелю. З однієї сторони у нас ванна кімната, я вам покажу трішки пізніше. І заглянемо в шафу. Тут у нас сейф, користування, звісно, безкоштовне. Є капці готелю. І є ось такі халати. Не схожі на халати в інших готелях. Не білі, а такі коричневі. Так. І заглянемо зараз в ванну кімнату.
Last night I felt the storm coming fast, it broke the wall. Scattered glass across the floor. I know this is the final war. There's no use trying to pretend. There's no way to comprehend.
Якщо ви плануєте відпустку в Туреччині і обираєте готелі, де будуть відпочивати більшість європейців, то це якраз про Егейське узбережжя. Тут дуже багато готелів, де навіть немає російськомовного персоналу, а відпочивають в більшості тут німці, британці та туристи з інших європейських країн. Якщо ви плануєте відпустку в Туреччину, пишіть мені в Viber, і я прорахую цей або будь-який інший готель на потрібні вам дати та на ваш склад сім'ї.
To save your life. Mean words and your evil ways.
Відразу на виході з лобі на мінус другому поверсі є ще один бар. Тут аналогічний вибір алкоголю і дуже приємна атмосфера. І спускаємось з вами трішечки нижче до одного з головних басейнів. На спуску є м'які зручні дивани, де можна просто взяти собі якийсь перекус, каву, тут сидіти, відпочивати з неймовірним видом на басейн, на територію готелю і, звісно ж, на море.
Baby, I can't fix that hole. I'm done being the target of your crazy lies. Do what you can to save your life. You came with darkness, now I'm turning toward the light. You can patch this up, I want you out of sight. Take your brokenness and go.
І виходимо з вами на пляж. Готель розташований на першій береговій лінії і має два власних пляжа. Ось трішки ще вам головного басейну. Дивлячись на те, що зараз 10 ранку тільки закінчиться сніданок, туристів дуже багато і на пляжі, і на басейнах. Сьогодні хороша, чудова погода. Біля самого пляжу є бар, що ще потрібно для хорошого відпочинку. Взяли коктейль і насолоджуєтесь хорошою погодою в Туреччині.
Been down this road too many times. Take your brokenness and go. Baby, I can't fix that hole. I'm done being the target of your crazy lies. Do what you can to save your life. Ooh, ooh.
Як сказав я раніше, готель має два пляжа. Перший пляж ось тут розташований піщаний, повністю піщаний пологий захід в море. В першу чергу зручно маленьким діткам, які не вміють плавати. Бавляться, відпочивають, купаються в морі, ліплять пасочки. До речі, зверніть увагу, глибина тут невелика. Люди заходять зараз по пояс, метрів 10 від входу в море, а води їм по коліна. А ось трішки далі на нас вже розпочинається пірс, там є спуск на глибину, і там також можна відпочивати. Звісно ж, коли ти прожив в готелі, відчув його повністю атмосферу, це одна справа. Коли ти пробув тут всього 2 години, це інше, але готель живий, в готелі дуже багато дітей, багато сімей з дітьми. І навіть з самого ранку комусь море здається прохолодне, а тут діти вже купаються, вже ліплять пасочки, вже проводять час на пляжі, на басейнах, засмагають. Тому якщо ви обираєте сімейний готель саме для сімейного відпочинку, то беріть Club Marvy собі на нотатки. Сподіваюсь, можливо, найближчим часом відпочивати тут будете саме ви. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключне проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. А якщо ви вже відпочивали на Егейському узбережжі, діліться, будь ласка, своїми коментарями під цим відео, в яких саме готелях ви відпочивали, які у вас залишились враження, і чи помітили ви різницю між Егейським та Анталійським узбережжям. Егейське узбережжя для мене зовсім інша Туреччина, дуже схожа на Грецію. Ну, в принципі, тут і була раніше Греція, дуже багато оливкових дерев, неймовірна атмосфера, природа і європейський сервіс.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. І найближчим часом в готелі «Club Marvy» відпочивати будете саме ви. А я вам з радістю поможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на закриті телеграм-канали з готелями Туреччини. Є канал з готелями Анталійського та Егейського узбережжя. Посилання в описі та в коментарях під відео. Долучайтеся. Мене звати Саша Гуржий, від вас лайк. До наступної зустрічі. А зустріч буде дуже скоро.